Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 13, вірші 1, 52. В Антіохійській церкві були деякі пророки і учителі: Варнава, Симон, прозваний Нігером, Луцій Киринеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу і постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Попостивши, вони поклали на них руки і помолилися, а тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру. Будучи в Саламіні, звіщали Боже Слово в юдейських синагогах і мали Івана до послуг. Пройшовши весь острів аж до Пафи, знайшли якогось чоловіка-ворожбита, лжепророка юдея на ім'я Вар Ісус, який був при проконсулі Сергії Павлі, розумному чоловікові. Той, покликавши Варнаву і Савла, намагався почути Боже Слово. Та проти них виступив Еліма, ворожбит, так перекладається його ім'я, намагаючись відвернути проконсула від віри. Але Савл, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, сказав: «О, сповнений усякого підступу й усякої злоби, сину диявола, ти ворог усякої правди! Чи не перестанеш ти перекручувати рівні Господні, рівні Господні дороги? І нині рука Господня на тобі, ти будеш сліпий, не бачитимеш деякий час сонця». І зненацька морок і темрява огорнули його, і, ходячи навпомацки, він шукав провідника. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, повірив, дивуючись вченню Господа. Відпливши з Пафи, ті, хто був з Павлом, прийшли до Пергії Памфлійської. Іван же, відлучившись від них, повернувся в Єрусалим. Вийшовши з Пергії, вони прибули до Антіохії Пісидійської і, ввійшовши до синагоги в суботній день, сіли.
Після читання закону і пророків послали начальники синагоги до них, кажучи: «Брати, якщо є у вас слово потіхи для людей, говоріть». Підвівшись і давши знак рукою, Павло сказав: «Мужі ізраїльські, і ви, хто боїться Бога, слухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших батьків і підняв народ, який перебував у єгипетській землі, могутньою рукою вивів їх із неї. І 40 років годував їх у пустелі, підкоривши 7 народів у ханаанській землі, дав їм у спадщину їхню землю майже через 450 років. А після цього дав суддів до пророка Самуїла. Потім просили царя, і Бог дав їм Саула, сина Киса, мужа з племені Веніямина, на 40 років. Відкинувши його, він поставив їм царем Давида, якому засвідчив і сказав: «Знайшов я Давида, сина Єссея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри». З його потомства Бог за обітницею дав Ізраїлеві Спасителя Ісуса. Іван перед його приходом проповідував хрещення на покаяння всьому ізраїльському народу. А коли Іван завершував свій шлях, то сказав: «За кого ви мене вважаєте? Це не я, але йде за мною той, якому я не гідний розв'язати ремінця від взуття. Мужі, брати, сини Авраамового роду і ті, хто між вами, хто боїться Бога, вам послано слово спасіння. Бо ті, хто живе в Єрусалимі, і їхні правителі не зрозуміли цього, і, засудивши його, виконали слова пророків, які читаються щосуботи. Не знайшовши жодної вини, вартої смертної кари, попросили Пилата стратити його. Коли ж виконали все написане про нього, то зняли з дерева і поклали до гробниці. Та Бог воскресив його з мертвих. Він багато днів з'являвся тим, які пішли з ним з Галилеї в Єрусалим, які нині і є його свідками перед людьми. І ми благовістимо вам ту обітницю, яка була дана батькам. Бог виконав її для нас, їхніх дітей, воскресивши Ісуса, як і написано в другому псалмі. Ти мій син, я сьогодні тебе породив.
А що він воскресив його з мертвих, що вже більше не повернеться в тління, так сказав: «Я дам вам справжні святощі Давида». Тому і в іншому місці говорить: «Ти не даси своєму святому побачити тління». А Давид, послуживши своєму родові, з Божої волі заснув і прилучився до своїх батьків, і побачив тління. Але той, кого Бог воскресив, не побачив тління. Тому нехай буде відомо вам, мужі брати, що через нього звіщається вам прощення гріхів і всього, від чого ви не могли оправдатися законом Мойсея. У цьому кожний, хто вірить, оправдується. Стережіться, щоб не прийшло на вас сказане в пророків. Дивіться, глумителі, дивуйтеся і зникніть, бо справу роблю за днів ваших, справу, в яку ви не повірите, якщо хтось і розкаже вам. Коли виходили вони з юдейської синагоги, язичники просили, щоб наступної суботи говорити їм ці ж слова. Як розійшлися із синагоги, багато юдеїв і богобоязні прозеліти пішли за Павлом і Варнавою. Ті, говорячи до них, переконували їх перебувати в Божій благодаті. А наступної суботи майже все місто зібралося, щоби послухати Господнє Слово. Коли юдеї побачили натовп, то сповнилися заздрістю і заперечували те, що говорив Павло, сперечалися і хулили. Та, набравшись відваги, Павло і Варнава сказали: «Треба було в першу чергу вам проповідувати Боже Слово, оскільки ж ви відкинули його і самі себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємося до язичників. Бо так заповів нам Господь: Поставив я тебе як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж до краю землі». Чуючи це, язичники раділи і прославляли Господнє Слово, і повірили ті, хто був призначений для вічного життя. І Слово Господнє ширилося по всій країні, а юдеї підбурили побожних і шляхетних жінок та визначних громадян і почали переслідувати Павла і Варнаву, і вигнали їх зі своєї території.
Вони ж, обтрусивши на них пил з ніг, прийшли до Іконії, а учні сповнювалися радістю і Духом Святим. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 14, вірші 1, 28. В Іконії сталося таке, що вони разом увійшли до юдейської синагоги і говорили так, що повірила дуже велика кількість юдеїв і греків. Ті ж юдеї, які не повірили, підбурили та озлобили душі язичників проти братів. Втім, вони були тут досить часу, відважно діючи в Господі, який підтверджував слово своєї благодаті, роблячи ознаки та чудеса їхніми руками. І розділилися люди в місті. Деякі були з юдеями, інші з апостолами. Коли язичники та юдеї зі своїми керівниками здійснили напад, щоб над ними поглумитися і побити їх камінням, вони, довідавшись про це, втекли до лікаонських міст, у Лістру, Дервію та в околиці, і там благовістили. У Лістрі був один чоловік, хворий на ноги, кривий від народження, він ніколи не ходив. Він слухав Павла, який говорив. Поглянувши на нього і побачивши, що має віру для зцілення, Павло дуже голосно сказав: «Встань прямо на ноги». Той підскочив і почав ходити. Люди побачили, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи по лікаонському: «До нас зійшли боги в людській подобі», і почали називати Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, оскільки той був провідним у слові.
Жрець Зевса, який перебував за містом, привів до брами биків з вінками, збираючись разом з юрбою приносити жертву. Почувши це, апостоли Варнава і Павло роздерли свій одяг і кинулися між людей, гукаючи: «Люди, що ви робите? Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістять вам відвертатися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо, землю, море і все, що в них. Він у минулих поколіннях допустив, щоб усі народи ходили своїми дорогами. Проте він не переставав свідчити про себе, творячи добро, даючи вам дощ з неба і вчасно врожай, насичуючи їжею та веселістю ваші серця. І, говорячи це, вони ледь стримали людей приносити їм жертву. Але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і ввійшов у місто, а назавтра пішов з Варнавою до Дервії. Звістивши Євангелію тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі, бо ми маємо, казали вони, через великі утиски увійти до Царства Божого. І вони, настановивши їм пресвітерів для всіх церков і помолившись з постом, передали їх Господу, в якого повірили. Пройшовши Пісидію, вони прийшли у Памфилію і, проголосивши слово в Пергії, спустилися до Атталії. Звідти вони відпливли до Антіохії, де були передані Божій благодаті на справу, яку вони і завершили. Прибувши туди і зібравши церкву, розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри. І немало часу перебували вони з учнями. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.